Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Кузьмин.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Красилів – десять кілометрів, до міста Старокостянтинів – двадцять кілометрів, до міста Хмельницьк – сорок кілометрів.
Будинок розташований у центрі села. Центральна дорога – асфальт, зупинка кожних півтори години маршрутка на Красилів знаходяться за сто метрів від будинку. Магазини, аптека, дитячий садочок і школа, парк, дитяча площадка, клуб – усе поруч. На території господарства два гаражі, хлів, літня кухня, два підвали, окремий свинарник, жомова яма. Для бажаючих вести домашнє господарство – усе готово. У садку усі молоді фруктові дерева, багато ягідних кущів, чотири сорти винограду, вісімнадцять соток городу. Ділянка виходить до берега річки Случ, є копанка, куди раніше запускали рибу. Будинок побудований із каменю, стіни товщиною майже півметра, тепло взимку і прохолодно влітку. В будинку чотири кімнати, веранда, прихожа і кладова. Опалення – двохконтурний газовий котел. Є дві робочі грубки на дровах, якими можна обігріти всю хату. У дві тисячі одинадцятому перебудували веранду і зробили частково капітальний ремонт. Також перекрили будинок, замінили все дерев'яне перекриття на нове. Криниця на подвір'ї, рівень води не падає, торг можливий. Ціна – одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.